Доброго часу, мої дорогенькі. Вибачайте, що не дуже часто виходжу на зв'язочок, але самі розумієте. І на мене дуже-дуже впливає те, що або нема світла, або нема інтернету, або нема того, ну, знайшла голку та не шила, ні на нитки загубила. Так, це про мене, про мій вихід в... до вас на відео. Сьогодні, поки є і зв'язочок трошки, і е, світло, і інтернет, але нема опалення та води, то хочу зробити розклад е, на взагалі на дві тисячі двадцять третій рік. Який він буде для нас, для всіх. Але дивіться, хочу взяти по місяцях, який він буде для нас двадцять третій рік, для України. Отже, перший місяць – це місяць січень. Дивіться, січень для нас буде проривом. Якісь будуть нові, докладу навіть, нові якісь перемоги. Буде прорив з нашого боку і будуть перемоги. Але в січні місяці будуть і руйнування. Тобто масовані обстріли в січні місяці не будуть припинятися. Лютий. Лютий. По лютому місяцю можу сказати, що і в лютому також будуть звільнені території. А на початок лютого ми будемо бачити таку, знаєте, картинку «все пропало». Буде дуже великий такий, знаєте, страх якийсь у людей. На чим цей страх, страх підкріплений? Якісь будуть неприємні розмови і з приводу грошей, і з приводу якихось там расистських моментів. Там зовсім інше буде, там більш націлено на страх. Якісь нові такі, знаєте, інформаційні нюанси будуть в лютому, на початку лютого місяця. Далі, в середині лютого. В середині лютого ми будемо теж відвоювати території. Там прям дуже класна карта йде. Будуть нові, знову повертатися наші території. Але під кінець лютого дуже можу сказати, що неприємна ситуація буде з руйнуваннями. Тобто будуть вони рушити щось цінне, російці. Будуть рушити. Але нічого, відбудуємо.
Отак. Так, далі, наступний місяць. Березень. Березень місяць для нас. Будуть енергії змінюватися, буде прям ситуація змінюватися, змінюватися, змінюватися і змінюватися на краще для нашої сторони. Тобто для нас краще. Далі, вісім кубків. Щось нам таке ще буде дано, що нам дозволить нам ставити трошки їх на колінця. Так, квітень. В квітні у нас очікує смерть якогось дуже, дуже якоїсь відомої людини, і ем, ця смерть, вона як, вона як поставить одну із сторін в якесь таке, не, ну, я б навіть сказала, скрутне становище. Квітень місяць. Якогось, смерть якоїсь дуже відомої людини, якогось управлінця такого, командира, я б навіть сказала. Слухайте, а в квітні місяці я навіть бачу, що ну, те, що території повертаються, це вам однозначно. Нібито рух іде своїм, своїм якби, шляхом. А з їхнього боку, да, от я спеціально ще раз розклала на російців, щось буде прям руйнація якась буде. А, і от смерть цього, цієї людини, вона нібито покладе як смерть от цій... Люди як прокинуться. Але прокинуться не в нас, а прокинуться там. Слухайте, що Путін здохне? Так, травень місяць. Для нас дивимося. Травень місяць для нас. Слухайте, допомога, ем, поміч. Єдине, що якась ситуація незрозуміла. Тут буде ситуація, як, знаєте, як здаватися нам буде, що там тупік, да, що якось ми зайшли в тупік, але ще буде продовжуватися. Я думаю, що це буде ситуація вже якихось перемовин. Але перемовини, вони будуть такі, Дуже затяжні, тому що не тільки буде а, говоритися про якісь відходи російців, але ще будуть говоритися про а, репарації. Оце найголовніше. Червень. Ну, дивіться, в червні якось частина прям міст буде під нашим контролем. Якась частина прям мапи, та, яка зараз, вона прям стане, повернеться під наш контроль. Будуть великі перемоги. Нас це буде, знаєте, як прям будемо якось як в піднесеному такому стані. Липень. Ви знаєте, в липні ми дізнаємося про якісь дуже великі, ну, по-перше, про втрати. По-друге, там буде полонені, дуже багато питань по полоненим. Да, будемо дізнаватись про ситуацію, яка, ну, про якусь таку, знаєте, ситуацію, що вона буде краяти нам серце. Прям дуже-дуже. Дізнаємося по, про кількість, я так розумію, якби полеглих. Так, це в нас був липень, серпень. Перемоги, перемоги, ще раз перемоги. Двійка каже про те, що на кінець, се, е, на кінець місяця ми нібито якби будемо там, це серпень, так? На, на кінець серпня ми будемо якось такі якісь е, нюанси страху і захисту для нас, щось, якийсь захист, щось, якісь моменти ми будемо сумніватися в чомусь. Але перемоги, перемоги і прям перемоги конкретні. Так, вересень. Нам дають допомогу, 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 гроші, допомогу, вкладають у відбудову. Прям, ну, просто починається якийсь такий, знаєте, ну, більш хороший такий розвиток країни. Це вересень, жовтень.
Жовтень нам треба буде повоювати ще з внутрішнім таким ворогом. Я так розумію, що е, це буде такі якісь неприємні такі ситуації. Е, будуть нам, от, знаєте, якісь інформаційні якісь подлянки давати про, ну, можливо, про наших якихось е, там, або е, воїнів, або нашого президента, або про то ж саме Залужного. От такі якісь нюанси будуть, знаєте, якийсь бруд якийсь виливати. Це жовтень. Листопад. Дивіться, в листопаді, як почнуться... Листопад взагалі, бачите, море. Море і кораблі. Там щось в листопаді буде не все так просто. Карта кажуть, до бою, але бій якийсь цікавий. Бій за море. Хм. І починає виходити нам жінка. Жінка, яка ми знаємо, що буде якась жінка, якусь жінку. Цікаво. Цікава якась така ситуація буде в листопаді про море, про поділ моря і як він буде поділений. Грудень. Грудень уже буде з усіма, всіма, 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 всіма територіями, з підписанням угоди і повністю контролем нашого всього. Який же рік взагалі для нас буде? Можу вам сказати, що по цим картам, що він важкий буде. Що не так все просто буде. Рік кота, ну або кролика, да? Ну кота. Але ж коти теж у нас норовливі бувають, да? У нас тигр теж був котячий. Так, який же взагалі цей рік буде? Слухайте, рік буде для нас, ну такий, ще, ще частина року буде у війні, потім частина року буде за, ну, за підписання якихось документів, тобто те, боротьба, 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 боротьба. Але нам допомагають. Але нам допомагають і мир.
Мир буде у нас у дві тисячі двадцять четвертому році. двадцять третьому. двадцять третьому році. двадцять третьому. двадцять четвертому. двадцять четвертому там уже буде трошки все по-іншому. Не буду дивитися. двадцять четвертий там трошки буде все по-іншому. А от двадцять третій там уже настає мир для України. Мир буде. Мир буде не, не такий, взагалі ми бачимо ту перемогу, яка вона взагалі повинна бути. Ми бачимо її прям повністю перемога, перемога, але м- там трошки по-іншому воно буде. Знаєте, воно буде як, як зайшли, так і вийшли. Угу. Ось так буде. Десь буде е, жест доброї волі. Ось так, можу вам сказати. Так. Отже, ми подивилися, який буде двадцять третій рік з вами по місяцях. Я вам дуже вдячна. Дякую вам за підписки, дякую за вподобайки, за репости під відео. Всі мої контакти є. Ви можете звертатися за допомогою, за особистими якимись розкладами. І всім вам дуже-дуже вдячна. Дякую. І Україна вже перемогла.